Бориспільводоканал заборгував сімнадцять мільйонів гривень Міжнародному банку. Заступник міського голови та представники комунального підприємства зустрічалися з віце-прем'єр-міністром України, аби обговорити шляхи вирішення проблеми погашення курсової різниці кредиту. Про це на плановій нараді розповів перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
От, було туди запрошено три міста, які брали, із чотирнадцяти міст, які брали кредит Світового банку. Звичайно, що Бориспільводоканал повинен сплатити завтра вже по курсу майже двадцять чотири гривни за долар, це більше трьох мільйонів з лишнім. От, а заключали ми тоді договір по курсу вісім гривень за, за долар, тобто гроші ці по вісім гривень за долар у нас є, курсової різниці нема. Тому і була створена така зустріч. Прийнято рішення, якщо коротко сказати, це погасити цю курсову різницю за рахунок зафіксованої різниці у тарифах, у цінах на послуги по водопостачанню, водовідведенню. І така різниця у нас зафіксована в Кабінеті міністрів на рівні більше чотирнадцяти мільйонів гривень.
Начальник Бориспільського Р П «Київобленерго» Андрій Мандзюк повідомив, що планові роботи по вулиці Дзержинського продовжуються. Наразі ремонтуються три лінії електропередач.
Київобленерго витрачає на це один мільйон сто двадцять шість тисяч гривень для покращення споживань.
Це на одну вулицю, так?
Е, Одна вулиця Дзержинського, ну і відходящі вулиці від Т П. Ну і я ж кажу, що на мільйон сто двадцять шість гривень з П Д В роботи, а вибачаюсь, без П Д В. Е, тому от жителі, ну хай зрозуміють, що один день, а потім років п'ять-десять вони будуть жити, да, вони будуть жити нормально, з нормальною електроенергією.
Надійне буде постачання.
Микола Корнійчук також поділився засмутливою статистикою крадіжок озеленення, зробленого міською радою та комунальниками.
Біля пам'ятника Героїв Небесної Сотні вирвано кущі, три кущі самшиту вічно-зеленого, форзиції два кущі, спіреї кущ вирвано, це за, за вихідні дні. Біля пам'ятника афганцям на вулиці Київський шлях кущі форзиції вирвані. На Комсомольському озері ще раніше теж вам для інформації, в минулому році проводили там суботник, правий сектор проводив, були висаджені кущі і дерева, майже сто відсотків усі викопані.
Анатолій Федорчук також осудив вандалізм невідомих мешканців нашого міста.
В чотирьох клумбах вирвані теж ці кущі, і або вони на, на базар пішли, або на кладовище. От, і це причому робить не молодь, а це ж роблять люди, скоріше всього, навіть пенсійного віку. Я не, не знаю статистики, але кому вони понадобляться? Тільки людям таким, не, не, не учні його виривали. Тобто виникає питання, для кого ми це робимо, і просто руки опускаються, щось робити далі.
От, ну, просто таке варварське відношення. І так, з ким не спілкуєшся один на один, ми всі такі лагідні, всі такі ніжні. От, а те, що потім за двері вийшов і робимо, ну, негарну справу. Ну, тому я, чесно кажу, песимістично дивлюся в завтрашній день. В парку робили суботник, те ж саме, молоді деревця хтось взяв і ножем отак от кору. Це вже ж, якби сказали, дорослі дерева, там хтось щось по- позрізали, постягували.
Позрізали кору, просто постягували по-живому.
Навіщо це робити? Це ж варварство. Це, на- мабуть, рука Кремля робить, це агенти Кремля, мабуть, тут у нас працюють. У нас, знаєте, все дуже сьогодні привикли списувати на нашу дурість, на когось. Дурість в нас самих сидить. Тому якось і образливо, жаль просто роботи і комунальних служб.
Директор Бориспільського міського центру спорту Микола Костянець поділився гордістю за одного з бориспільських футбольних вихованців.
Саме е, радісно те, що наш вихованець Богдан Михайличенко, я ще думав, що це син Михайличенка, а оказується, він з Борисполя, з Нестерівки, і тренувався п'ять років у, у Курилка нашого. Курилко його отдав на, рі- на півроку у Щасливий, а Щасливо передав його в Київське «Динамо». І вісімнадцять років хлопець заграв у київському «Динамо», це неділю назад. І грає за збірну України вісімнадцятирічний.
Також головний архітектор міста Вадим Парасочка повідомив про те, що Верховна Рада України ухвалила законопроект номер п'ятнадцять сорок шість. Закон створює нову систему органів державного архітектурно-будівельного контролю та передає на місцевий рівень абсолютну більшість повноважень, пов'язаних з наданням дозвільних документів на початок будівельних робіт та прийняття об'єктів в експлуатацію. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал Бориспіль.